Дуже смачні та ароматні бананові оладки. Беремо ось такий добре дозрілий бананчик, чистимо шкірку і у миску. І гарненько розминаємо його за допомогою виделки. Далі сюди ж 200 г борошна, дрібка солі, столова ложка цукру, пів чайної ложки екстракту ванілі та 200 мл молока. Молоко повинно бути таке добре-добре тепле, практично гаряче. Молоко додаю поступово порціями. Трошки молока, перемішую тісто. Знову трошки молока, знову перемішую тісто. Так у нашому тісті не буде комочків. Тісто повинно вийти як густа сметана. Коли тісто готове, додаємо ще пів чайної ложки розпушувача і знову його перемішуємо. Далі накриваємо кухонним рушничком і залишаємо так постояти 20 хвилин, щоб тісто трошки підійшло. У тісті за цей час з'являються ось такі пухирці повітря. А далі смажимо. На добре розігріту сковорідку вливаю достатню кількість олії та викладаю смажитись. Викладаю порціями по одній столовій ложці. Смажу оладки 2,5 хвилини на невеликому вогні. Далі їх перевертаю, накриваю кришкою і даю їм посмажити ще 2 хвилини. Виймаю їх обов'язково на паперовий рушничок, щоб він вібрав у себе лишню олію. З цієї порції у мене вийшло 12 ось таких смачних оладок. Всім смачного, ставте лайки, підписуйтесь, також пишіть коментарі.